Фліска перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу триста п'ятдесят гривень. Чоловіча плотна фліска. Розмір ікс ель. Жіноча плотна флісочка. Розмір ікс ель. Легенька чоловіча, розмір L. Жіноча плотна на замочку, розмір ікс ель. Чоловічий фліс на замочку, розмір L. Така чоловіча легенька фліска, розмір L. Жіночий плотний фліс тедік такий, такий класний, розмір S. Жіноча легесенька фліска, розмір S. Така плотна жіноча, розмір ікс ель. Ще одна жіноча, розмір М. Чоловіча флісова безрукавка, розмір ікс ель. Така чоловіча фліска легенька, розмір теж ікс ель. Велюрова фліска, розмір М.
Можна я вибачаю, що я вас турбую, EUROMANIA, я вам кидаю на Viber варіанти флісових.
Чоловіча фліска на замочку, розмір L.
Просто вони якраз в обмеженій кількості.
Велюрова жіноча, розмір М.
Хотіла, щоб ви просто подивилися.
Чоловічий фліс, розмір ікс ель.
Вам щось сподобається, тоді бо я їх поки що тримаю.
Жіноча велюрова, розмір ікс ель. Така велюрова жіноча, розмір L. Фліс плотний, може бути як чоловічий, так і жіночий, розмір ікс ель. І остання жіноча флісова безрукавка, розмір М. Я нагадую, що це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу триста п'ятдесят гривень.